Вітаю, мене звуть Дорохова Галина, я з міста Луцьк. Останні десять років я працюю в сфері фотографії та п'ять років в сфері маркетингу. А зараз розвиваю новий напрямок – центр пілатесу в Луцьку та мережу в Україні. Для цього я обрала найкраще – навчання в міжнародній школі Pulstar Pilates та бізнес-освіту в акселераторі «Відважна два. Масштабування та діджиталізація». В центрі тренування зосереджені на відновлення свого тіла, на легкість та функціональність, на комфорт та безпечність, а також на реабілітацію, відновлення після вагітності та підготовку до вагітності. Під час відважної я сформувалася як підприємиця, відкрила ФОП, знайшла перших клієнтів та партнерства, а також зрозуміла, як розвивати свій бізнес на декілька років вперед, знайшла шляхи масштабування та діджиталізації. Для майбутніх учасниць я раджу, перш за все, не просто слухати інформацію, а застосовувати її, наскільки це можливо. Тому що якщо ви на етапі ідеї так само, як я, то відважна – це величезний старт, який дає вам всі можливості. А використати їх чи ні – рішення за вами.